150 мільйонів гривень для повернення українців додому. У новому проєкті Державного бюджету на 2025 рік Кабінет міністрів передбачив виділення 150 мільйонів гривень на підтримку українців за кордоном, які прагнуть повернутися додому. Ці кошти спрямують на діяльність нової Агенції єдності українців при Міністерстві економіки, яка забезпечуватиме допомогу українським біженцям та сприятиме їхньому поверненню до України, повідомляє МіністерствоФінансів. Міністерству культури та інформаційної політики буде виділено додаткові 488,4 мільйона гривень. З цієї суми 200 мільйонів гривень призначено для стратегічних комунікацій і просування позитивного іміджу України за кордоном. Мінсоцполітики отримує на 2025 рік збільшене фінансування на 1,4 мільярда гривень, зокрема, 1 мільярд гривень піде на допомогу для внутрішньо переміщених осіб, 102,2 мільйона гривень виділено на оплату хмарних ресурсів для цифрових технологій, 328,6 мільйона гривень буде спрямовано на послуги денного догляду для дітей з інвалідністю.
Збережи. Підпишись. Поширь.